Всім привіт, підписники! Сьогодні, сьогодні я вас навчу кидати літачки. Да, він мене ось тут побитий і ось тут. Да, просто його багато запускав. Так, дивіться, перший спосіб можна запускати ось так, але це неправильно. Дивіться, коли я запускав перший раз, то я запускав ось так. Ну, він мене ось так падав перший раз. Коли я вже навчився, я другий раз робив. Е, почекайте, як там? А, я робив ось отак другий раз. Бачите? Да. Потім я робив ось отак. А зараз я роблю ось, знаєте як? Ось отак. Да, і я хочу показати вам п'ять способів, як можна його запускати. Перший спосіб, ну такий, у мало яких він працює. Ось цей спосіб. Хотів прямо мені на бошку. Та ще мій, мій літак ось тут побитий. Дивіться, перший спосіб є, другий спосіб. Що це не вийшло? Почекайте. Другий раз, а то я ось так запустив. Ось так. Дивіться, другий спосіб є. Почекайте. А який там? А. Третій, третій спосіб тепер. Третій спосіб. Можете робити ось такий. Дивіться, ось так підпригуєте, ось так зразу кидайте. Оце ось так робиться, дивіться. Ось так біжите і ось так. Розуміли? Так, тепер четвертий спосіб. Можна робити, дивіться, чекайте, я зараз відійду. Можна робити ось отак. Щось не вийшло, почекайте. Дивіться, ось так. Бачите? Так, тепер п'ятий спосіб. Останній. Мені треба ось сюди стати. І... Блін! Мене пал... Мене рука різко дьорнулась. От дивіться, треба не ось так болтати рукою, коли запускаєш. Не ось так болтатися. А треба ось так держати рівновагу і тр... кріпко тримати літак. І дивіться, ось так ви його ось так робите, ось так замахуєте на ліву сторону. Дивіться, ви ось так робите. Розумієте, це ви робите неправильно. Ви або Робите. Ось о. Блін. Оце теж неправильно. Дивіться. Оцей спосіб. Бачите? Бачите, як у мене вийшло? Почти два. Дивіться, він ось так. Летів. Летів і ось сюди. Це він два кола зробив. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і колокольчик. Нажміть. Всім па-па! Я показав вам всі способи, як можна кидати літак.